Тут у нас на маточнику невеличка ділянка. Це селекція. Селекція 22-го року. Тут десь 80 різних варіантів штучного запилення. Ось так вони зараз виглядають. За пару років почнуть з'являтися горіхи. І будемо сподіватися, що з цієї ділянки, на якій більше 3000 сіянців, можна буде отримати кілька сортів, які будуть кращими або схожими на ті сорти, які нам потрібні для промислового вирощування. Перевага буде надаватися округлій формі, гарному виходу ядра на рівні 48-50%, гарному бланшуванню ядра, врожайність, стійкість до хвороб шкідників. Такі параметри відбору промислових сортів. Поки це гібриди. Вони тут як і зелені, так і червоні. Різна форма листя є. Це все матеріал для подальшої селекції відбору нових сортів.